Доброго дня всім. Так, коробку я вже розібрав до кінця. Промежутку вже й трохи повідмивав, вже можна складати. Прийшли вчора, забрав запчастини. Прокладки то не брав. Вкладиші прийшли. R2 це, ну, в мене RM80. Другий ремонт. Такий ставлю. Вкладиші ще 15-го року. Це шатунні. Корінні, типа Юбана. Вчора відкривав. Ну, в общем, не буду витягувати. Ну, вчора дивився, то мені по якості вони навіть краще, ніж ці. Шестерня другої, четвертої передачі. Номер брав дорожче, брав білоруську. Сателіти, але, напевно, не буду я їх міняти. Хоча вони погані, напевно, поміняю тільки пальці. І все, бо не може коли його розкручувати. П'ятого корінного ремонт. Сальники і в тормоза, і у промежутку. Великий сальник. Сальник на мотора, це Агродніпр прислав. Брав всі запчасті в Агродніпр. Докупив бубу подшипника маховика. Кінекс брав. Цього кінекса не було. Це 211. А, да, 210. Тормоза. Дві шайбочки докупив. Бо не було. Кладемо це назад. Це назад. Зараз ще взяв компресора, трохи повідмиваю. Довго думаючи, теж не купив вал. Цей, що відкручується гайка. Поїхав купляти гайку. Стояв, стояв. Кажу, ладно, давайте вала з лівою різьбою. Брав з лівою різьбою. Зразу теж в Агродніпрі не заказав. Вчора дозаказував, докупляв вже <clears throat> в магазині. Ну, в магазині на 300 гривень він дорожчий. Ну, це мій пройоб. Подшипники то всі Кінекс. Це трохи я був, кажу, помив шестерні. Вона навіть біла зробилася зверху. Була чорна. Сьогодні ще й возьму цей пістолет, щоб мити бензином, домию їх.
Диск сцеплення посилений. Зараз покажу його отличия. Поки я вже тут. О, тако, це старий диск, подшипник. І переверну маховика ще. Отако. Во. Видно отвори, во. Це під простий диск, під просту корзину, не посилено. У мене воно стоїть посилено. І так само тут. Рівненько. Цей диск. Беремо сюди, ставимо його. Хоба. І во, він ще ходить. Во і видно цих. Ну, тут на сантиметр є десь. На сантиметр той грубший. Беремо цей диск. Думав, буде тара, кажу, тари нема. На резинових демпферах. О, перевертаємо, і во він як стає. Ставимо його сюди. Він рівненько влазиться сюди. Во і всі розліччя. І кажуть, то цей диск грубший. На пару міліметрів, щоб влазили сюди ці сухарики з цими пальчиками. Це возьму зачисного круга ліпісткового, зачистю. Зачистю тут так само. Я думаю, навіть якщо там менше, воно з часом перетреться, все одно буде краще. Хай буде тут воно чуть-чуть більше, ну, з'їсть його, ну, виробиться. Але буде прилягати. Поставимо його назад, щоб ми його не поломили. І все, заказав всі прокладки. Прокладки ще не брав. Тут так само, коробку <laughs> розбирати. Ну, день, я знаю, хай буде програвся. А з тими всіма смиками на цьому ЮМЗі це дуже довго гратися. Тут нічого нема. Все розібрано. Чисто корито. Ці кажу, поміняю на тільки пальці сталітів, більше нічого не буду тут робити. Тормоза від'єднав що, бо колись робив і поставив сюди обойму з 308, треба з 208 ставити. Воно вже є вироботка, воно не довключає і виходить, що рычаг постійно піднімало догори.
Є там обойма з 208 подшипника. Поставлю її і думаю, вже за блокировку я забуду. По мотору вкладиші взяв, прокладки всі є. Сам до мотора не хочу лізти, не такий я великий спеціаліст. Пошукаю людину, яка шарить в цьому діло. Там є вроді мужик, мотори робить. Зробить, я думаю, поставить. Ну, і так, вроді би все. Вже потім, якщо далі буде якесь відео, знімлю, покажу, включу. Все. Всім всього доброго. Ставте отакі вподобайочки, коментуйте і підписуйтесь.